Верховна Рада ухвалила закон про держбюджет на 24-й. За проголосували 276 депутатів. Це знову кошторис воєнного часу. Доходи складають 1 трильйон 768 мільярдів гривень, видатки 3 трильйони 350 мільярдів гривень. Дефіцит вдалося зменшити на 22 мільярди, але він все одно складає майже половину бюджету і понад 20% ВВП країни – 1 трильйон 570 мільярдів. Його планують покривати за рахунок допомоги західних партнерів і запозичень.
Основні статті витрат державного кошторису військові на оборону заклали трильйон 685 мільярдів. Це на 113 мільярдів більше, ніж торік. Уряд зменшив прогноз зростання ВВП з 5% до 4,6%, але інфляцію заклав меншу – 9,7%. Середній курс гривні 2024 року прогнозують 40 гривень 70 копійок за долар. Мінімальна зарплата зросте до 7100 гривень із 1 січня і до 8 тисяч гривень із 1 квітня. Зростуть також пенсії та інші соціальні виплати.
Далі говоритимемо про це із Сергієм Нагорняком, членом комітету із питань енергетики і житлово-комунальних послуг. Пане Сергію, вітаємо.
Доброго дня.
Ну, власне, закон про держбюджет на 2024 рік ухвалено, мінімальні зміни було внесено і пріоритет – сектор нацбезпеки, оборони, ВПК, понад 22% видатків сукупно на це припадає. А що енергетиці світить в цьому бюджеті?
Енергетика важливе питання, да, і в бюджеті там особливо не передбачено, фокус уваги все ж таки знову ж йде в нас на оборону. Номер один витрати. Енергетика має себе сама забезпечувати. Ми зрозуміли, що піднімалась ціна в цьому році вже на електроенергію, і ми не можемо там зараз розглядати питання про підняття тарифів і на енергетику. Але сьогодні, в принципі, того ресурсу, який є, достатньо для того, аби вже проводились роботи по енергетиці, по відновлюванню її.
Також хочеться обговорити з вами субсидію на дрова, зокрема, її збільшили вдвічі. Хто зможе отримати ці кошти? Ми так розуміємо, що йдеться про 16 тисяч гривень. Які документи для цього потрібні і чому проект називають експериментальним?
Тому що субсидія у нас основна була це на витрати по газу і по електроенергії люди отримували, але сільське населення сьогодні потребує компенсації саме якраз за дрова, тому що сьогодні дровами забезпечити пенсіонери себе не можуть із-за дороговартості цих дрів. І уряд розробив програму для того, щоб компенсувати частину тих витрат, які люди витрачають на опалення, пічне саме якраз опалення, компенсацію через програму субсидій. Ну, зрозуміло, що тут потрібно і щоб люди подавали заявки, і правильно розглядались, і правильно надавались, і вчасно надавались. Ця програма, вона, ну, існувала, але існувала вона в меншому розмірі, тому що, ну, не було таких цін. Сьогодні ціни на дрова, на жаль, зростають і потрібно допомагати сільському населенню пережити цю зиму.
А взагалі, що з іншими видами субсидій, наскільки програми субсидій можна сьогодні розширити і чи є на них ресурси?
Програма автоматично розширюється, люди подають заявки, ті люди, які і там минулому році користувалися субсидіями, вони так само подають заявки для того, аби отримувати. Вони будуть переглядатися автоматично, тому що ціна на електроенергію зросла, витрати там так само зростають, і люди повинні оновлювати зараз свої заявки для того, аби вчасно отримувати субсидію. Ресурси на це в держави є і закладено в бюджеті теж відповідні суми.
Дякуємо вам. Спасибі за те, що долучилися. Сергій Нагорняк, член Комітету з питань енергетики та житлово-комунальних послуг, долучався до об'єднаного телемарафону.